Добрий день усім! І сьогодні роздивимося новинки прикрас. Можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. І от почнемо з такого класного флакончик флюорит. Такий кулончик, флакончик. І тут теж таке йде намисто. Його, до речі, можна використовувати ще і на окуляри. Воно тут може від'єднуватися. І от така от красота з флюориту. Бачите, тут такі от навіть видно різні якби відтіночки. Ну, такий цікавий камінь, флюорит для відкриття третього ока і також для проявлення творчих талантів, хто займається творчістю. Так, і також ще серед новиночок така от лотос, ем, як би сказати, для арома отакі ось спеціальні конуси сюди ставляться. І для аромапахощів використовується от така от з бронзовим покриттям лотос, ладанка, от, ладанка вона називається. Також є гірський кришталь, новинка, браслетик. Гірський кришталь. Така от красота. Потім іде в вигляді лотосу така якби підставочка селеніт з зображенням лотосу. Теж можна сюди класти свої якісь камінці, прикраси для наповнення енергією от ваших прикрас або камінців. Також такі от браслетики є, аметист з цитрином. І тут маленький нічка Ірда, нічка Іра. Такого плану. Також є такий аметист, гематит і цитринчик. Тут один камінець. Тут у нас десь сім міліметрів кубики. Також є соколине око. Такий от цікавий браслетик. Соколине око, блискучий, з рукою Фатіми. Дуже гарно переливається. Така от красота. Така от також каблучка Халіотіс. Теж дуже гарна, цікава. Розмір тут змінний вісімнадцять плюс, можна сімнадцять плюс. І така от красота. Також є ще сердечко аметист, кулончик. Аметист, кулон. І також новиночка, отакий соколине око, десять міліметрів, великі бусинки з агатовою бусинкою. Я її називаю агатова бусина дзи, тільки природня.
Ось такі от цікаві камені. Теж дуже гарна тут ірізація є. Такі от медові бусинки і от соколини десять міліметрів кульки тут ідуть. Теж дуже гарний браслетик виходить. Так, потім у нас іде теж браслетик. Теж можна на захист використовувати золотистий обсидіан і бусина дзи двадцять одне око. Теж можете загадувати бажання, двадцять одне бажання, і е, ну, вона буде якби нагадування і сприяння у виконанню ваших найзаповітніших бажань. Така. І також бусинки золотистий обсидіан на захист теж використовується. Також вже є, хто в мене питав, вже є сапфір чотири міліметри бусинки отакого плану. Можу зробити або браслетик, або чокер. Теж ціни можете питати у мене, або питайте Viber в коментах, або переходьте на Instagram. От, можете на Instagram відразу писати. Також підписуйтесь на мій TikTok. Є все це в моїй соцмережі в описі YouTube каналу. Такі ще є з перлинками. Або такі на вибір річкові перли. Дуже гарні також браслетики, ніжненькі, натуральні річкові перли. Така от красота. Також вже є на захист, є, були, є кулончики, от, є каблучки, а от ще є такий, ну, для ключів, да? Хтось не хоче носити, наприклад, прикраси, кулончики або браслети, є ще отакий от чорний турмалін для ключів або підвісочка на сумочку. Так, що ще хотіла вам показати? Також серед новиночок з'явився от такий от класний аметист. Жеода дуже гарна. Така от красота. От вона з цієї сторони отак виглядає. І дуже гарні тут у неї, бачите, які цікаві кристали. Навіть отут от вам десь її поставлю. Вже нема куди ставити, так? Так, і ще отака от тарілочка, швиденько вам її покажу. Дуже гарненька прийшла порцелянова. Така от красота, дивіться, яка. Рука Фатіми. Тут вона з цієї сторони отак от виглядає. Така от красота. Порцелянова тарілочка. Також ключик, кулончик, підвісочка такого плану. Можна або як кулон, або як підвісочку носити, теж дуже гарний. Так, а це вже ми з минулих стрімів, я думаю, бачили. Да, скорпіончика теж хтось не бачив, ще такий є скорпіон. Він кулон брошка.
Також є підставочка гірський кришталь під кульку. Є отакі от дерев'яні у мене, да, під кульки. Ще одна залишила, одна, по-моєму, залишилася, ну, буде пізніше. Ще така є. І от така от гірський кришталь теж. Гірський кришталь, ви теж знаєте, для, для очищення. От можна так от кульку ставити, щоб вона нікуди не втекла. Так. Так, потім, що у нас ще серед новиночок є? Є також намиста новенькі. Оце у нас гранат. Тут також бус, бусинки є яшма, сердолік, бичаче око і раухтопаз. Такий класний захисний жіночий браслетик з бронзовою фурнітурою. От, дуже цікавий варіант намиста. Також є з амазоніту теж цікаве намисто. Гарний такий сімейний камінь з гарними цікавими властивостями. Така от красота. Це у нас амазоніт. Потім є, також з'явилися з лазуриту от такі, як це вони називаються, як вервиці, да? Вервиці. Такі довгі вони з лазуриту. Дивіться, от такого плану. Теж з лазуриту вервиці є. Вони довгі, такі, можна їх навіть накручувати. Ну, от, я думаю, ви бачите, да? Тут, мабуть, навіть скільки там сто вісімнадцять чи скільки повинно бути бусинок. От тут всі вони є. Теж, кого цікавить, можна прямо через голову одягати, носити як намисто або накручувати на руку як браслетик. Ось такий цікавий варіант. Потім є також гранат і іоліт, такий з гематитовою зірочкою. Цікаві бусинки, такі от іоліт світлофіолетовий і гранатові бусинки. І от такого плану. Всі вони десь сорок сантиметрів плюс подовжувач в середньому. Так, також є гранатовий такий от чокер цікавий. Ну, це, мабуть, ви вже бачили, можливо, хтось вже і брав такого плану. І ще є браслетик. Може, ще й сережки з таких бусин зробити по запросу. Також з'явився такий от цікавий чокер аметист з таким серцем. Класним, натуральний аметист. Теж він десь сорок сантиметрів, плюс подовжувач. От такого плану цікавий чокер. Потім також є такий самий, тільки рожевий кварц. Теж дуже ніжненький рожевий кварц. З таким от сердечком.
сорок сантиметрів плюс подовжувач. Бусинки там десь три або чотири сантиметри. Так, також є чокери, але вони сорок сантиметрів теж, плюс подовжувач отакого плану, десь тут три-чотири міліметри, один з такою бусинкою. Це у нас лазурит іде, один просто звичайний, да? Іде лазурит, один з такою продовгуватою цікавою бусиночкою. Так що на вибір або звичайний простий, або такий, теж мінімалістичний, але з бусинкою. Так, також є такий цікавий чокер аметистовий з такими золотистими вставочками. Тут вже такі якби продовгуваті бусинки, більші, ніж у минулих. І є зовсім маленькі, тут десь, мабуть, не знаю, три-два міліметри. Такий ще аметист є. Зовсім мініатюрний, невеличкий. Потім також є апатит такого плану, такий блакитний, ніжний чокер. Гранат теж дуже гарний. Чокер, у кого ще немає, бразильський гранат. чотири міліметри. Бусинки. І також дуже гарне намисто. Тут у нас що? Таке от серце, рожевий кварц, потім перламутрові бусинки ідуть. І отут от кругленькі це бусинки місячний камінь. Такий якби мікс, да? Перламутрові. От ці продовгуваті це перламутр, гранат. От, ну і плюс тут сорок сантиметрів, плюс подовжувач. Такий от цікавий варіант, місячний камінь і перламутр. Теж дуже гарне, цікаве намисто, незвичайне. Так, що ще хотіла вам показати? А хотіла вам показати ще такі цікаві карти. Зараз покажу вам. Також цікаві карти. Як малюночки тут такого е, художника, всі вони, малював їх художник, англійською мовою вони. Але дуже гарне зображення. Отакі, от, дивіться. Е, упаковочка у них отака. Тут сімдесят вісім карт такого плану.
сімдесят вісім карт. Дуже гарний такий. І мені сподобалося тут тим ці карти, наприклад, да, з цієї сторони отаке от зображення. Гарне, дивіться, яка. Це якийсь знаменитий художник. Нагадайте мені в коментах, хто згадав. О, дивіться, який. Пікассо, не Пікассо. Ну, хтось дуже знаменитий такий автор таких от зображень, такої, ну, як би сказати, стилю такого намалювання. Оце дурак. Ну, всі карти Таро, це, да, сімдесят вісім карт. І от в такому стилі, да, от тут він так малює небо в такому вигляді. Відразу е, можна згадати, щось я забула, як це він, ну, знаменитий художник, я думаю, всі вже знають його. От такого плану, да? Ієрофант. Тут от кожні карти, от вони які цікаві. Зображення в дуже ви-, класному вигляді. От такому. Так, це вже тут в мене трошки перевернулись мої карти, треба вам їх отак от зараз покажу. Ну, я не всі буду прям показувати, але можете отак от трошки подивитися зображення. От такого плану. Наче ти в якийсь музей сходив, да? І подивився. Цікаві дуже зображення. Фортуна. Отут от. Цікаві зображення. Тут дуже такі дрібні деталі навіть є. Вон яка зірка, але от яка вона цікава, да? Сонце яке гарне. Дуже гарні карти, мені такі подобаються, коли або якісь як історичні, або якісь отакі. От земля, дивіться, яка гарна. Король, королева. Теж от король. Дуже гарні, цікаві зображення, так? Це у нас такі цікаві карти. І також карти ще вам покажу. Це у нас карти такі кристали, да? Кристали, ангели, Дорін Вірчі. Іспанською мовою, правда, але от тут навіть є опис, є. Ну, Google перекладачі, я думаю, багато хто знає, як швидко можна перекласти. Теж дуже гарні такі родохрозит, рубеліт, опал. Тут разом кожен кристал зі своїм янголом.
Троянда Каїра. Ух ти, прикольно, да? Перідот. Дуже цікаві зображення. Теж з цієї сторони отак от виглядає однаково, а тут у кожного каменю, кристалу є свій цікавий янгол. Флюорит, он навіть декілька видів, да, його, турмалін. І іспанською мовою невеличкий опис послання від янголів. Так, от такі цікаві вони всі. Аметист, он який янгол. Так, отакі цікаві. Так, і ще також допокажу вам. Це у нас целестин, такий гарна друза жеода, цікава. Така блакитна, так. Також є цитрин, такий от цитрин, кристал. Прозорий, гарний, цікавий кристал. Теж, до речі, поставлю його сюди. Так, і ще такий аметист є. Класний, блискучий, гарний. Так. І також є така дошка. Дошка тут зі зображенням рун до кожної чакри. Можна от камінці по чакрам викладати, да? І для очищення, для наповнення енергією ваших мінералів можна сюди викладати, можна як використовувати як алтар, ну, в общем, по-різному, хто як хоче, для, або для очищення і наповнення енергії ваших мінералів. Отакі, на такі квіточки класно класти свої камінці, і вони будуть очищуватися, наповнюватися новою енергією. Так, а я піду робити стрім в Тіктоці. Усім дякую, хто дивився в мене відео. Є ще багато цікавих різних, такі ще забула показати, слоник гарний, содаліт. Так, і також змійка така цікава. Це у нас е, золотистий обсидіан, така от гарна. Цікава змійка теж. Отут навіть переливається, да, воно золотистим обсидіаном. Темненька. І ще отака от гарна, цікава лабрадор черепашка з гарною теж ірізацією з усіх сторін. Така от красотуня. Все, всім бажаю гарного чудового дня. Підписуйтесь, не забувайте і на мій TikTok, на мій Instagram, на мій Facebook. Також приєднуйтесь в мою групу по прикрасам. Є вони і в Viber. От, і в Viber, і в Фейсбуці, і в Telegram. Якщо хто не знайде в описі YouTube каналу мого ці мої групи і соцмережі, пишіть мені в особисті, в коментах під відео в, ну, в самому Ютубі, і я вам дам посилання, приєднаю вас у ці групи, будете теж в курсі новинок. От. І підписуйтесь, не забувайте на сам Ютуб. Тут теж я періодично виставляю відео новиночок, цікавих прикрас. Все, всім до зустрічі, пока-пока, гарного, чудового дня.